Доброго ранку, дітки! Знають всі малята, що невдовзі прийде свято. Свято давнє і нове, свято гарне, зимове. Скоро-скоро на поріг завітає. Так, Новий рік! Правильно, дітки, наближається новорічне свято. А яка ж окраса цього свята? Ну, звичайно, прикрашена ялиночка. А ви вже дома прикрасили ялиночки? Знаєте, чим її прикрашати? Тоді давайте пограємо з вами в гру. Що є на ялинці? Слухайте уважно моє твердження, та якщо ви з цим згодні, то плескайте в долоньки. А якщо ні, то стукайте кулачком. Що є на ялинці? Шишки та гостинці. Так, є блискучі кульки. Так, срібненькі бурульки. Так, льодяні бурульки. Ні. Варені цибульки? Ні. Колючки зелені. Так. Банки із варенням. Ні. Є сніжок із вати. Так. Драні чоботята. Ні. Дощики й прикраси. Так. І котлети з м'яса. Ну, звичайно, ні. Молодці! Напевно, багато з вас, хто вже вдома прикрасив ялиночку. Ось погляньте, як прикрасила її я. Які чарівні блискучі кульки. А сьогодні я вам пропоную виготовити для вашої ялиночки ось таку незвичайну прикрасу – янголятко. Для роботи нам потрібен кольоровий папір, клей, ножиці та фломастери. З кольорового паперу ми робимо три заготовки квадратної форми різного розміру та один прямокутник. Із заготовок квадратної форми я вирізаю кружечки, обрізаючи кути. Два я вже вирізала, залишився великий блакитний. Ось так. Ось три кружечки в нас вже є. Беремо прямокутник та найменший кружечок. Приклеюємо його трішки нижче ось так до кінця, щоб ми могли зробити волосечко. Ось так. Бачите? Приклеюємо.
Ось так у нас повинне обличчя вийти ось таке. З білого кружечка ми виготовимо з вами крильця для нашого янголятка. Для цього ми перегинаємо навпіл круг та розрізаємо його ось так. Крильця готові. Тепер згинаємо блакитний кружечок. Ось так. Подивіться. Ніби сукня така виходить. Так, ось такі деталі в нас вийшли, але нам ще треба обрізати волоссячко ось тут. Дивіться, по контуру голови. Ось так. До кутики. Ось таке обличчя має у вас вийти. Тепер склеюємо нашого янголятка. Змащуємо, приклеюємо та голівку. Ось дивіться. Ось так. Та крильця. Ось так вони в нас будуть. Для того, щоб мені було зручніше, я розверну янголятко. А ще, щоб наш янголятко гарненько тримався, я беру ось таку ниточку та між крильцями приклеюю. Наш янгол майже готовий. Намалюємо йому оченятка, посмішку та оздобимо сукню.
Ось таке янголятко вийшло в мене. Сподіваюся, таке янголятко стане прикрасою вашої ялинки також. До побачення!